Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов захоплюючий лист, отож приємного вам усім прослуховування. Міша повертався додому, і серце буквально вискакувало з грудей. Він не був там цілих десять років і боявся побачити вражаючі зміни. Кілька тижнів тому йому вдалося все згадати, тому він вирішив, не втрачаючи ні секунди, поїхати до дружини. Десять років тому чоловік поїхав за кордон на заробітки, а все через те, що пара дуже хотіла стати батьками і збирала на штучне запліднення. Разом з дружиною Михайло мріяв про діток, але у них нічого не виходило і потрібно було робити еко. Безкоштовна процедура не увінчалася успіхом, треба було шукати гроші для повторного запліднення. Він вирішив взяти шлях на північ. Я сів у поїзд, а що далі – нічого не пам'ятаю. А далі замість нього був Коля, якого знайшли на станції без пам'яті і з розбитою головою. Чому він опинився у Воронежі? Теж не знає. Літня жінка тільки недавно поховала свого сина, тому з радістю взялася за знайденого чоловіка. Вона його швидко поставила на ноги, від травм не залишилося і сліду, але була одна проблема – пам'ять не поверталася. Десять років вона заміняла йому і матір, і батька. Вони навіть зверталися в поліцію, але ніхто Михайла Колю не шукав. Але воно й не дивно, це ж було зовсім чуже для нього місто. Без документів ніхто його не хотів брати на роботу, але один добрий дядечко побачив, що Міша на всі руки майстер, і взяв його до себе на підприємство. Саме за роботою Міша і згадав своє справжнє ім'я. Чоловік згадав про свою сім'ю. Як же так? Довгих десять років, а як дружина? Вона, напевно, думає, що він від неї втік до іншої, або ж його вбили. Приїхав додому, дружина відкрила двері і відразу скотилася по сходах, втративши свідомість. З дверей вибігло троє малюків, напевно, вона вийшла вже заміж, подумав Міша. Коли дружина оклигала, він їй розповів про те, що трапилося, а вона зізналася, що всі малюки від Михайла. Як таке могло статися? Виявляється, генетичний матеріал чоловіка після еко зберігали в спеціальному контейнері. Жінка продала машину і зважилася спробувати штучне запліднення знову. Народилася Світланка. Взяла кредит, народився Іванко, а потім вона взяла участь у благодійній програмі на безкоштовній основі і з'явився на світ Кірюша. Вона не розраховувала на те, що чоловік повернеться, тому сама народила дітей для себе. Михайло плакав від щастя, йому здавалося, що таке буває тільки в казках. Потім він вирішив привезти до рідного міста стареньку, яка за ним доглядала, адже тепер їй потрібен був догляд. Міша знайшов хорошу роботу, а бабуся раділа зустрічі з прийомними онуками. Дружина кожен раз переживала, коли чоловік йшов на роботу. Не могла вона звикнути до того, що він піде і повернеться. Тільки коли улюблений повертався додому, вона заспокоювалася і переставала дивитися у вікно. Діти були на сьомому небі від щастя, що у них є татко, і він повернувся. Мама завжди розповідала про нього, а вони уважно слухали. Тепер їх ніхто не буде ображати і обзивати. У них є надійний тил. Батько. Любі друзі, як вам така історія? Чи змогли б ви наважитись виховати самостійно трьох дітей? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.